Слава Ісусу Христу! Хочу подякувати кожному з вас, що в сьогодення, в цей ранок ви знайшли час і відгукнулись, я маю думку, що відгукнулись на бажання Святого Духа бути в Божому домі в недільний ранок. Ви знаєте, єдина особистість на нашій планеті, яка безмежно і навіть понад наше розуміння любить нас, це Божий Святий Дух, який представляє Ісуса Христа і Бога Отця. І лише Він так ніжно, інколи не, неначе непомітно, але внушає людині в недільний ранок відкласти турботи звичайні життєві, які ніколи не закінчуються, і прийти в Божий дім. І ви добре зробили, що прийшли. Так сказав одного разу Божий чоловік Корнилій. Ви добре зробили, що прийшли. Так він говорив до апостола Петра, але я говорю від його імені, тому що це місце, коли людина настроює своє серце або приготовляє своє серце, це місце, де Бог говорить з людиною. Він так обіцяв. Мій дім, казав Ісус про свого батька, назветься домом молитви для усіх народів. Дім молитви – це місце, де людина має можливість, шанс і привілей зустрітися і поговорити з Богом. Все, звичайно ж, залежить від самої людини. Але я маю на увазі або маю таку думку, що ви саме настроювали серце, тому що це є поклик кожної людини. Поговори зі мною, Бог. От скажи мені про мене, скажи мені про моє життя, скажи мені трошки туди в майбутнє, що мене чекає. Дай розв'язання від мого минулого, яке таке, можливо, гнічуче і стримує мене. Поговори зі мною, Бог. Нехай сьогодні саме така і думка буде для цього усього свята, бо сьогодні свято. Ця думка «Поговори зі мною, Бог», через всі обставини, які сьогодні ви будете спостерігати, тому що Бог говорить не лише те, що може почути людина слухом. Бог говорить те, що може прийти в думки людини. Бог говорить те, що може побачити людина. Нехай усе, що ви сьогодні будете спостерігати, чути і переживати, нехай це буде голосом Божим до ваших сердець. Тому що Бог дбає про кожну людину і про вас, зокрема персонально, бажаючи вам добра. Сотворивши людину на добро, сотворивши людину на благословіння, Він і сприяє, щоб на протязі всього людського життя її зустріло добро і її зустріло благословіння.
Хочу прочитати один біблійний текст, на його підставі коротенька настанова і до тих, хто приймає хрещення, така і пам'ятна настанова, і для тих, хто є гостями сьогодні або ви є з місцевої церкви, щоб воно залишилося у ваших серцях. Луки п'ятнадцятий розділ, з сімнадцятого по двадцятий вірш. Луки п'ятнадцятий розділ, з сімнадцятого по двадцятий вірш. Я вам скажу дуже просту одну річ. Якщо ви її запам'ятаєте, якщо ви її зрозумієте, і якщо ви так поступите, ваше життя радикально зміниться і ви будете дуже благословені. Я маю на увазі саме ваше життя. Воно має можливість змінитись радикально на краще. Звичайно ж, це буде залежати від вас, ви це зараз побачите. Луки п'ятнадцятий розділ, з сімнадцятого по двадцятий вірш. Історія, яку знають, певно, всі люди, які навіть ходять в церкву і слухають Святе Письмо, і які не ходять в церкву. Це історія про молодого чоловіка, якого зазвичай всі називають блудний син. Так його зазвичай звикли називати. Він молодший син. Життя складається з трьох речей. Якщо ви звернете увагу на три речі, і якщо ви станете ці три речі практикувати, ви помітите, що в процесі, в періоді часу ваше життя буде все змінюватись на краще. Життя складається з трьох речей. Це ваше мислення. Про що ви думаєте? Про що ви думаєте? Ваше мислення. Ваше життя – це ваші думки. Суттю кожної людини являється її мислення. Як людина думає, Слово Господнє каже, людина точно так буде поступати. Всі люди живуть згідно свого розуму. От наскільки розвинуте мислення, або наскільки воно просвітлене, я би так певно сказав, ось таке і є життя. Якщо думки погані, якщо думки гнітючі, якщо думки завжди хочуть, щоб щось зле зробити, ви помітите, що ваше життя йде вслід за вашими думками. Ви завжди пригнічені, ви завжди недовольні, ви завжди роздратовані, ви завжди, дивлячись на когось, бажаєте, щоб їм причинилося щось лихе. Чому? Тому що людина складається з її думок. Людське життя складається з слів, яке говорить людина. <clears throat> Апостол Петро сказав такі слова: хто любить життя і хоче бачити добрі дні у своєму житті, то що треба зробити? Стримуй уста свої від зла і від лукавих речей. Якщо ти хочеш або любиш життя і хочеш, щоб добрі дні були в твоєму житті, не говори поганих речей. Удерживай язик свій від зла і уста свої від лукавих речей.
Ви можете помітити, що ваше життя, воно частково сформоване з слів. Слова, які ми говоримо, вони впливають на коло нашого життя. Раптом люди не хочуть з нами дружити. Чому? Тому що ми говоримо злі слова за спиною цих людей. Ми їх критикуємо, ми їх зневажаємо, ми їх принижуємо. А хто захоче зі мною дружити, якщо я є такою людиною? Коли до всього прискіпуюсь, коли з усім недовольний, хто захоче бути поряд зі мною? І ми бачимо, що життя такої людини стає одинока людина, ізольована людина. Так, її уста сформували таке коло життя. Життя складається з слів. На ваше життя впливають слова, що я говорю. Воно складається з мислення, про що я думаю. Воно складається з слів, що я говорю. І життя складається з рішень. Які рішення я приймаю? Адже в кінцевому результаті від рішення людини залежить, що буде з людиною. Ось дивіться, ось ці семеро чоловік, що сидять в білих одежах перед вами. Вони прийняли правильне рішення. Вони вирішили, щоб їхнє життя змінилося. Ось це, що вони тут сидять, це їхнє рішення. Кого з вас силоміць сюди привезли в кайданках? Кого? Семи. Нікого? Нікого. Це добровільне ваше рішення, що ви тут хочете прийняти хрещення? Браття, сестри? Да. Життя складається з рішень. Вони хочуть, щоб їхнє життя змінилося. Тому що це свідчення, що вони хочуть вже жити з Богом. Вони хочуть по життю подорожувати з Богом. Життя людини складається з трьох речей. Мислення людини, слова, які говорить людина, і рішення. Тому що в результаті мислення і слів людина прийме рішення. Ось це відбулося в житті ось цього молодого чоловіка. Це молодий чоловік, який жив в дуже великих життєвих проблемах. Одного разу прийнявши неправильне рішення. Одного разу прийняв неправильне рішення і попав в життєві проблеми. Роки йшли, а він в проблемах, які не розв'язувалися. І він вирішив досить. Прийшов час щось в своєму житті міняти. Прийшов час, щоб моє життя змінилося. І дивіться, що робить цей чоловік. Ось це слово «придя в себя, сказал, сколько наемников у отца моего избыточествует хлебом, а я умираю от голода». Придя в себя, мова йде про мислення. Він став аналізувати життя. Я можу жити краще. В мене є варіанти, щоб моє життя було іншим. Він почав розмишляти, він став міняти своє мислення. Саме перше, від мислення залежить те, як сформується людське життя, тому що думки людини управляють людиною.
Прийдя в себя, в нього почало змінюватись мислення. Стоп! Що я роблю поряд зі свиньми? Що я роблю, коли їм їжу ту, яку їдять свині? Що я тут роблю? В мене є батько. Там достаток, там все добре. Що я тут роблю? Мислення. З Богом добре. Ось це номер один. Не цурайтеся Бога. Не цурайтеся, коли вам хтось говорить про Бога. А Бог представлений або прийшов до нас в Ісусі Христі. Тому, коли ми чуємо про Ісуса Христа, не цураймося Ісуса Христа. Ісус Христос дуже добрий. Ви не знайдете на планеті людини, подібної Ісусу Христу, який би так любив людей. Любив, що доказав свою любов. Коли пішов на Голгофський хрест, він сказав: ось доказ того, що я тебе люблю. В тебе є проблеми, в тебе є борги, в тебе є гріхи, в тебе є вина, в тебе є тягар вини. Я заплачу за це. Я заплачу за це. Я заплачу за це. Ось я плачу своїм життям. Ось я плачу своєю кров'ю. Ось я плачу, віддаючи його за тебе. Коли говорять про Ісуса, не цурайтеся Ісуса. Приймайте, приймайте, приймайте інформацію, приймайте. Мусить оновитися мислення. З Ісусом добре. З Ісусом добре. З Божим Сином Ісусом Христом справді добре. Місце, де проповідується про Ісуса Христа, це добре місце. Тому, коли ви це чуєте, коли вас запрошують, реагуйте на це, реагуйте на це, щоб слухати про Ісуса, читати про Ісуса, там, де говорять про Ісуса, перебувати. Це добре. Він зреагував через аналіз своїх думок, мислення. Він змінив мислення. вісімнадцять. И сказал: встану, пойду к отцу моему и скажу ему: Отче, я согрешил против неба и пред тобою. И пред тобою. Встану – це прийняти рішення. Встану – це прийняти рішення. Я піду, так написано, да? Я скажу йому. Треба сказати слова. Розумієте, що прийти до Бога людина повинна сказати слова певні. І перші слова, що ми всі являємося перед Богом винними. Тому що Він, як подаятель добра, десятки років дбає про нас, турбується про нас, опікає нас, даруючи нам життя. А ми його ігноруємо, а ми його зневажаємо, а ми на нього взагалі не реагуємо. А він для нас ніц не вартий. І єдине, що можна почути найчастіше від людини, це докір. Бог, чому? Бог, за що? Бог, Бог. А Бог добрий.
А Бог багатьох речей не робив. Ви знаєте, в житті цього чоловіка він теж міг би сидіти у тому віддаліку і казати: Бог, за що? Бог, за що? Міг так говорити? Міг. Так часто люди, прийнявши неправильне рішення, попавши в проблеми, сидять і нарікають: Бог, за що? Чому в мене ці болячки? Чому в мене ці проблеми? Чому в мене вже немає сім'ї? Чому мене цураються? А причина – власне рішення. Але людина себе не може докорити. Людина завжди себе оправдує. Але на Бога покаже пальцем і скаже: Бог – це ти, Бог – це із-за тебе. Хоча справжня вина, як сказав один співак, чоловік, виновен ти в тому, що є в твоєму житті. Найчастіше це саме так. Найчастіше є. Інші люди мають можливість впливу на наше життя, що зроблять зле, але найчастіше людина сама собі чинить зло. І ось він каже: я встану, піду до мого батька і я скажу, я винний тату. Це самі перші правильні слова, з якими людина, яка хоче приблизитись до Бога, повинна приближатися. Боже, я винний. Боже, прости. Боже, поможи. Це самі перші слова, це правильні слова. Він почав говорити правильні слова. Перед тим, як він йшов з дому батька, він казав: мій папа строгий, він ставить мені обмеження, він мене дисциплінує, він мені не дозволяє речі, які мені подобаються. Там он компанія погана, а тато каже, не дружи з тою компанією, мені папа не нравиться. Так було в його житті, він говорив такі слова: мені тато не нравиться, тому що тато дисциплінує мене. Але раптом, через переосознання, я винний перед татом. Тато мене застерігав, тато говорив мені, це може причинити, але я зневажав ці всі повчання, я зневажав ці настанови, вони для мене ніц не були варті. І він приходить до осознання: я є винний. Я винний перед людьми, і я винний перед Богом. Слідуюче. Я уже не достоин называться сыном твоим. Прими меня в число наемников твоих. Ось осознання, осознання власної вини. Я недостойний. Я винний, я недостойний, недостойний, я не маю ніяких прав. Він ці речі говорить, тому що життя складається з слів. І коли я починаю говорити правильні слова, вони мене мотивують на правильний вчинок, правильне мислення, правильні слова. Вони мотивують, щоб я правильне рішення прийняв. І останній текст.
Встал и пошел к отцу своему. Мислення, слова уст і рішення. Три речі, які формують життя кожної людини. Ви можете помітити, що є люди, яких ви би назвали успішними. Ви можете помітити, є люди, яких ви можете назвати успішними. Люди, які чогось досягли, ви можете це помітити. Якщо ви придивитесь до життя цих людей, ви помітите їхнє мислення, їхні слова і їхні рішення. Ви помітите, що в них немає трати часу на пустощі або на те, що не приносить якогось, якоїсь збудови. Ви не помітите цих людей в компаніях, які розбещені. Так, це правда, тому що мислення їхнє правильне, слова уст їхніх правильні і рішення їхні слідують за мисленням і за словами уст. Я встану, піду до батька. И когда он был еще далеко, увидел его отец его, сжалился, побежал, пал ему на шею и целовал, и целовал его. Ця історія закінчилася дуже добре. Це історія людини, яка мала величезні життєві проблеми, клопоти, але закінчилася, знаєте, як, неначе як в казках, де все закінчується добре. Але це правдива історія, це не казка, тому що це історія багатьох із вас. Це історія багатьох із тих людей, хто сидить ось тут на місці. Тому що в певний момент ви почули Євангеліє, добра звістка, яка торкнулася вас, з вас. Ви почули про Ісуса Христа. І ви зреагували, маючи розуміння своєї вини, маючи розуміння своїх недостатків і недостоїнств. Прийшло бажання, треба щось міняти, треба щось міняти. І якраз хтось вам говорив про Ісуса, якраз хтось вас направив в Божий дім, якраз хтось вас пригорнув до спільноти. Ви прийняли рішення. Більшість з вас приймали святе водне хрещення по вірі, тому що святе водне хрещення по вірі – це рішення. Воно символізує перед людьми, воно символізує перед ангельським Божим світом і злим демонічним світом. Воно символізує перед сотвореним Богом світом природою. Я вибираю Бога, я йду за Богом, я вибираю Ісуса Христа, я йду за Ісусом Христом. Да, ось це рішення, це свідчення, ось цей їхній вчинок, це свідчення, що вони прийняли правильне рішення. Йти за Богом – це правильне рішення. Мислення, слова і рішення. Я бажаю кожному з вас в сьогоденні, хто ще, хто ще коливається, можливо, хто ще на роздоріжжі, можливо, хтось, можливо, взагалі вперше це чує.
Я бажаю вам, щоб до вашого, до вашого осознання, до вашого мислення, до вашої свідомості долунав, долунало Євангеліє Ісуса Христа, просвітило Євангеліє Ісуса Христа. З Богом добре. Бога не потрібно цуратися, від Бога не потрібно від, відхрещуватися чи казати «ай». Ні. Коли чуємо Бог, Бог тебе кличе, Бог тебе любить, Бог хоче, щоб ти був з ним, відгукуватись «ось я Господь, ось я Господь, ось я Господь». Загалом, примініть це для свого життя, щоб воно змінилося для кожного з вас, хто десь стоїть на місці. Для кожного з вас, хто ви бачите, що немає якогось розвитку, що щось воно вже таке, знаєте, як застиглі форми. Примініть це мислення. Щось не достає вашому мисленню. Ви ще, можливо, маєте проблему зі своїми устами. І, можливо, ви просто боїтеся прийняти рішення. Все, що має відношення до Ісуса Христа, приймайте рішення. Він буде з вами, Він буде слідувати по життєвій дорозі разом з вами. Помітите, що в періоді часу благословіння Боже почне у вашому житті зростати. Ми зараз помолимося за людей, які будуть приймати хрещення, і ми зразу будемо йти до водойми приймати хрещення. Після цього, після хрещення в нас буде ще дві пісні, буде на слово настанова від нашого брата Віктора і буде ще причастя. Це коротенько сам хід богослужіння. Після цього в нас ще буде спільний обід, тому плануйте трошки затриматись, щоб не спішити. Просто розплануйте самі в собі, знаєте, не так, закінчило зібрання і я пішов. Просто побудьте в спільноті, потіштеся один одним, послужіть один одному і прийміть служіння один від одного. Я закликаю вас до молитви. Вийдіть, будь ласка, брати, сестричка, вийдіть.
Господь Ісус, дуже дякуємо Тобі за сьогодення. Це прекрасний недільний ранок і недільний день. Я прошу про Твоє благословіння для цієї частини богослужіння. Святе водне хрещення по вірі. Твої діти будуть давати Тобі обіцянки, Господь, і сповідувати свою віру в Тебе.
Я дуже прошу про Твоє благословіння, як в давні часи, щоб Твій Дух дав свою печатку на життя кожного з них, Господь. Як це було в житті Євнуха, як це було в житті Божого Сина. Я прошу про служіння Твого Святого Духа, який запечатає їхнє життя, Господь, своєю присутністю і своєю благодаттю. Благослови. Дякую Тебе, Господь. Амінь. Вода дуже тепла. Так? Сестра Ірина, чи віруєте ви, що Ісус Христос – це Син Божий і ваш особистий Спаситель? Чи зрікаєтеся ви від диявола і всіх його злих справ? Чи обіцяєте ви служити Богу в добрій і чистій совісті усе своє життя? На підставі вашої віри і обіцянки я хрещу вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Вірую, обіцяю, через кров твою я силу і любов приймаю. Іншого Бога немає, твій дух тремтить, як присутність твою відчуваю.
Брат Іван, чи віруєш ти, що Ісус Христос Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи зрікаєшся ти від диявола і всіх його злих справ?
Зрікаюсь.
На підставі... Чи обіцяєш ти служити Богу в добрій і чистій совісті усе своє життя?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри і обіцянки я хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Вірую, обіцяю, через кров твою я силу і любов приймаю. Іншого Бога немає, твій дух тремтить, як присутність твою відчуваю.
Брат Олександр, чи віруєш ти, що Ісус Христос Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи зрікаєшся ти від диявола і всіх його злих справ?
Зрікаюсь.
Чи обіцяєш служити Богу в добрій чистій совісті усе своє життя?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри і обіцянки я хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Вірую, обіцяю, через кров твою я силу й любов приймаю. Більшого Бога немає, мій дух тремтить, як присутність твою.
Брат Михайло, чи віруєш ти, що Ісус Христос – це Син Божий і твій особистий Спаситель? Чи зрікаєшся ти від диявола і усіх його справ? Чи обіцяєш служити Богу в доброму і чистому сумлінні усе своє життя? На підставі твоєї віри і обіцянки я хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Вірую, обіцяю, через кров твою я силу й любов приймаю. Іншого Бога немає, мій дух тремтить, як присутність твою відчуваю.
Брат Юрій, чи віруєш ти, що Ісус Христос Син Божий і твій особистий Спаситель? Чи зрікаєшся ти від диявола і усіх його справ? Чи обіцяєш ти служити Богу в добрій і чистій совісті усе своє життя? На підставі твоєї віри і обіцянки я хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Вірую, обіцяю, через кров твою я силу маю.
Брат Іван, чи віруєш ти, що Ісус Христос – це Син Божий і твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи зрікаєшся ти від диявола і всіх його злих справ?
Зрікаюсь.
Чи обіцяєш служити Богу в доброму і чистому сумлінні усе своє життя?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри і обіцянки я хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Вірую, обіцяю, через кров твою я силу І любов приймаю, іншого Бога немає. Мій дух тремтить, як присутність твою відчуваю.
Брат Валерій, чи віруєш ти, що Ісус Христос Син Божий, твій особистий Спаситель?
Да.
Чи зрікаєшся ти від диявола і всіх його справ?
Да.
Чи обіцяєш служити Богу в доброму і чистому сумлінні усе своє життя?
Да.
На підставі твоєї віри і обіцянки я хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь!
Вірую, обіцяю, через кров твою я силу і любов приймаю, іншого Бога немає, мій дух тремтить, як присутність твою відчуваю.
Щиро дякуємо тобі, Господь! Ти чуєш? Ти приймаєш, Господь, це перед Твоїм лицем, в Твоє ім'я. Благословляю кожного з братів і сестру ім'ям Ісуса Христа. Утверди їхні слова, Господь, і дай сили кожному з них дотриматися цих обіцянок перед Тобою. Благословляю ім'ям Ісуса Христа кожного з них і дякуємо Тобі. Прекрасний час, прекрасна нагода. Дякую Тобі, Господь, за хрещення. Амінь.
Амінь.